Сьогодні новий хайк Grotto Creek Canyon. Спробуємо. Тільки почали. Да, за нами вон іде група там альпіністів. І вони отут, напевно, будуть підніматися по цьому гроту. Да, вон карабіни. Хайк Grotto Canyon Trail у Bow Valley Provincial Park – це пригода, що починається ще дорогою з Калгарі. Вирушаючи на захід трасою Highway 1, ти поступово залишаєш рівнини і занурюєшся в гірську долину, де на горизонті з'являються гострі піки Кенмору. Дорога стає дедалі мальовничішою, а запах хвої й свіжого вітру нагадує, що скелясті гори зовсім поруч. Варто лише зробити перші кроки, і ти відкриваєш вузьку ущелину з високими кам'яними стінами. Навесні і влітку тут тече невеликий струмок, а взимку хайк перетворюється на подорож замерзлим руслом із природними льодовими доріжками та крижаними формами. Зручно по річці замерзшій йти.
Маленький водопад. Далі вроді ще мають бути водопади. Да, тут дуже красиво. Не складно. Elevation 200 метрів на 7 кілометрів. Підйом це дуже маленький. О, да, красиво.
Ось така краса. А тут туристи, альпіністи будуть лізти на гору сюди. У них там і таке обладнання, і вони готуються.
Посередині трейлу розташований невеликий водоспад, який узимку перетворюється на популярний серед льодолазів крижаний стовп. Якщо пощастить, можна побачити, як вони повільно й обережно піднімаються вгору, залишаючи на льоду сліди від екіпіровки. Далі йдемо по тому каньйону. Цікаво, що і один, і другий водопад, вони якось з середини скали починаються. Тобто вода б'є з середини.
Одна з особливостей цього маршруту – вузькі каньйонні проходи, де стіни піднімаються над головою, створюючи ефект природного коридору. Каміння тут має цікавий блакитнувато-сірий відтінок, а в деяких місцях можна побачити гладенькі хвилеподібні текстури, сформовані водою за тисячі років. Grotto Canyon Trail відомий також тим, що на його стінах містяться петрогліфи, ймовірно створені народом Stoney Nakoda сотні років тому. Вони зображають постаті, символи та абстрактні форми, що й досі викликають інтерес істориків. Ці малюнки не просто знайти, але вони додають маршруту таємничості.
Сфоткаєш, як я.
Надибали на якусь печеру. Діана вирішила розвідку піти. Для медведів то завелика. Може, якісь єті живуть там. Ну, така досить акуратненька. Цікавий факт. Гротто Каньйон отримав свою назву через невелику печеру Grotto Cave, яка розташована на одному із відгалуджень маршруту. Хоч вона й невелика, її використовували як прихисток мандрівники ще на початку ХХ століття.
Нічого немає. Тепер треба спуститись.
Цей маршрут вважається легким, доступним навіть для початківців, але взимку потрібні кріплення або спеціальне взуття, адже лід може бути дуже слизьким. Уздовж каньйону часто зустрічаються сліди койотів та оленів, а іноді на висоті видно гірських кіз, які спритно пересуваються скельними виступами.
Yes, it does. And how much running I've done.
Hello.
Yeah, she spent all yesterday running up and down.
Це зробили зупинку в найближчому містечку, щоб зайти сюди. Сюди. <laughs> Starbucks. І тут такий красивий краєвид. Мені дуже подобаються ці гори, вони такі, не знаю, такі якісь чорно-білі, сірі, з ялинками, дуже красиві.
Хайк у Гротто Каньйон – це поєднання легкої природи, історії та унікальних природних форм. Тут кожен поворот відкриває новий ракурс кам'яних стін, а тиша каньйону створює відчуття, ніби ти крокуєш серед стародавнього гірського лабіринту, що зберігає свої гірські легенди.